Так, привіт, друзі! Я радий вас вітати на каналі SPORTZONE. І сьогодні хотів вас познайомити з брендом LIP. Бренд LIP – це бренд окулярів для водних видів спорту, такими як кайт, серф, вінг, віндсерф і так далі, багато чого іншого. Тобто окуляри розроблені спортсменами для спортсменів. Те, що бренд співпрацює з таким відомим виробником лінз, як, як Carl Zeiss, то це вже багато про що каже. А зараз я хотів вам продемонструвати систему фіксації окулярів на вашій, на вашій голові. Як вони тримаються і за що чого вони все ж таки такі круті. Як ви знаєте, що багато брендів ставлять на те, що окуляри під час занять водними видами спорту повинні плавати. Тобто, якщо ви десь впали, окуляри злетіли і вони не втонули, а вони гойдаються на воді, на поверхні води. Там вони використовують, ці бренди використовують усілякі прибамбаси в плані або плаваюча оправа, або е, якісь поплавці, які тримають їх на воді, і потім ви їх могли знайти е, і підібрати і знову користуватися. Бренд LIP е, трошки поступив іншим чином. Вони розробили таку систему фіксації, яка майже повністю захищає від того, що ваші окуляри злітять з голови, а якщо вони якимось чином злітають під час падіння, то вони залишаються триматися у вас на шиї. Як це, як це происходить, я вам хочу показати. Ось такі е, кейси йдуть е, з Ево, Евопінки в окулярах LIP. Це в бренд, е, це в моделях е, таких як е, Typhoon. Це отакі от ідуть кейси. В цьому кейсі в комплекті йде ось така застібка. Вона е, йде з е, мотузочки, яка не еластична. Тобто вона не гумова і вона не тягнеться, майже фактично не тягнеться. На кожних окулярах є ось така застібка. Вона розроблена спеціальним чином для того, щоб ви могли зачепити саме цей фіксатор. Досить неважко застібається ось таким чином з однієї сторони, потім з іншої сторони.
Все. От я закрив його і все. Також є е, такий повзунок, який фіксує, він з фіксатором також. Тобто, коли ви вдягаєте голову, ви потім фіксуєте, і окуляри на вас майже, ну, взагалі не ковзають і дуже щільно прилягають до обличчя. І у вас залишається ще така мотузка. На цій мотузці є відповідна кліпса. Отак от вона виглядає. Не знаю, ви можете побачити чи ні. Ось така кліпса. Для чого вона є? В комплекті з в чохлі йде ось таке намисто. Воно латексне, антиалергенне і досить приємне на відчуття. Тобто ви його вдягаєте собі на шию. Так. І потім, коли ви вдягаєте його на шию, ви або до, або після можете спокійно зачепити окуляри на це намисто. Потім ви його розвертаєте, щоб у вас він, ця мотузка була позаду. Потім, після того, як ви за, е, за, застібнули на е, шиї це намисто, у вас є контрольний, е, контрольний е, засіб безпеки від того, що ви можете загубити свої окуляри. Тобто, якщо е, стається так, що ви там десь падаєте і у вас злітають окуляри, то вони у вас бовтаються або за спиною, або перед вами. Ну, тобто вам все, що вам знадобиться, це знайти легким рукою і знову зачепити. Тобто окуляри у вас залишаються завжди з вами. Тобто їх загубити майже неможливо. Так що надалі ми з вами поговоримо про безпосередньо про лінзи, які використовуються брендом, які переваги в оправі і ще щось цікавеньке. Все, на все добре. Слідкуйте за нашими обновленнями. Па-па!